Українська пісня завжди обирає собі провідників. Крізь століття її безсмертя стверджують голоси народу, а для великого світу її відкриває могутня енергія хорів.
Разом з іншими багатьма українськими митцями і колективами, які за кордоном і збирали гроші, і несли українське слово, українську пісню. Але ви не просто митець, ви ще й менеджер. Ви людина, яка відповідає за колектив. І це дуже важливо, що ця ваша риса відповідальності сьогодні як ніколи потрібна, і вона працює.
Так судило, що Національний заслужений академічний український народний хор України імені Григорія Верьовки став у ХХ та ХХІ столітті і дипломатичним десантом, і беззбройною армією, яка вражає серця. Почувши бодай один раз пісню у виконанні цього колективу, людина на будь-якому континенті вже не стане запитувати: «Україна? А де це?» Україна вже буде в її уяві, свідомості і душі.
Зберегти те, що було напрацьовано. Неможливо було робити якісь різких перепадів. З часом до керівництва хору прийшов молодий, талановитий Анатолій Авдієвський, який замінив Григорія Гурійовича Верьовку. 50 років стояти біля керма хором – це важка праця. І скажу, що Авдієвський підняв хор до таких висот, які мало кому і сьогодні можуть бути досягненням.
Сьогодні знов у буремні воєнні дні хор імені Верьовки стверджує український дух під керівництвом народного артиста України Ігоря Куриліва.
Колектив – це свого роду тріада, яка складається із хору, оркестру та балету. Ну, хорові номери відомі всім. Оркестр у нас фантастичний оркестр, дуже віртуозні музиканти. Ну і, звичайно, треба особливо сказати про балет. Особливо, коли вони виконують бойовий гопак чи танець запорожців. Публіка сприймає це просто на ура. Люди встають і стоячи аплодують артистам за їх високе мистецтво і високий професійний рівень.
Дай Боже вам здоров'я, творчої наснаги, всього найкращого.
Спасибі.
Дай Боже. Так, дай Боже.
Спасибі велике.
Вітаю і дякую за все.
Пані, спасибі велике, сонечко.
Маючи досвід у понад півстоліття роботи з музикою, з зірками першої величини, Ігор Курилів каже про своє життєве коло просто: «Я починав з народної пісні і повернувся до неї».
Я не можу зараз для себе з'ясувати, чи був у мене якийсь вибір особистий. Ну, я не вибирав, я просто жив. Я жив таким життям. Я був так вихований. Я виховувався в селі. Я з дитинства ходив до церкви, з бабусею, все. Я знав, що треба помолитись перед сном, рано помолитись. Та? Це така була атмосфера сімейна, розумієте? Ми так росли.
Наш Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Рідний брат.
Я думаю, що за голос
Ой, сів козак, та й заплакав дрібними сльозами.
Від маленького села Угорники на Івано-Франківщині до Криму, де доводилось не лише боротись за право української пісні на життя, а й мати сміливість говорити рідною мовою. Ігор Курилів не відступив від власних принципів і філософії.
От я прожив 22 роки в Керчі, але те, що в душі, що всередині мене, воно ніколи не зникало, навіть там. Я приходив додому, закривався, в мене серйозна бібліотека. Я читав Сергія Єфремова, там, я читав все те, що можна було читати, і що мені, як кажуть, лягало на душу і приносило мені користь. Тому вибору як такого не було, було просто моє життя.
Як воно вести за собою більше як 150 виконавців, виступати на лісових галявинах для бійців або на сценах музичних столиць на різних континентах? Як зберегти хор як народне надбання і не перетворити його у музей? Для цього треба мати силу духу, яка виховувалась роками. І тут кожен рядок з біографії Ігоря Куриліва буде як маленька сходинка, щоб підійматись вище і вище. Але дарувати натхнення і мотивувати інших можна лише тоді, коли маєш власне джерело. Про нього поет Ігор Курилів зізнався у кількох рядках. Ще балансую на канаті пристрасті людських, живу, як Йов на попелищі, спалений ні за що. Хай не дивує вас моє парадоксальне донкіхотство, то лише єдиний спосіб не померти передчасно. Христос народився, вістують Карпатами дзвони, від хати до хати сніжиться снігами дорога, в рожевість ранкову гуцули останню зорю проведуть, і з триперстям полине «Славімо Бога!».
Тілесний менестрель на шлюбному одрі з божеством, останній із земних з очима неземного світла, магічний Моцарт, музики Христос, безсмертя звуками блаженними прорік нам.
В мене інколи наступають такі якісь моменти, коли мені здається, що я все життя займався не тим, чим треба. Я свій перший вірш написав 55 років. Перший вірш. Мене оця орбіта зараз утримує.
Я тільки в музиці своє обличчя відкриваю, лише вона одна мене ніколи не зістарить. Це одиноке дерево так схоже чимсь на мене, бо так на нім кривих гілок багато. У проваллях життєвих облуд не марнуйте коріння свого, на поталу розбожненим душі свої не несіть, а вертайтесь із тлумищ до закутків рідних, до постатей сивих, до вікон сумних, щоб не стали вони неспокутою вам Атлантидою. Роки нестримні, як пливка вода, мертвіє шкіра на обличчі від вітрів, стаю, мов дерево сухе з землі сухої, але не ремствую і не вимолюю для себе треби. Вдивляюся в небес осяяння містичне, десь там і козиріг мій загубився між зірок. Нам сонце в небесах не дасть згоріти, бо ми згораємо на землі.
Я полюю за словами, за питомими українськими словами.
Чи я дитина, чи душевно хворий, силкуюсь цвях забити в гудзувату дошку, і як той пес, припнутий на ланці, все ще кручуся за своїм хвостом.
Піснями скріплюємо волю, бо саме піснею ми скріплюємо нашу волю і укріплюємо наш народ в своїй перемозі і впевненості у своїй перемозі.
Людяність Ігоря Куриліва стала у час війни тією основою, яка дала змогу втримати колектив, коли всі були у розпачі, а країна рухалась далі від війни у переповнених вагонах. Ігор Володимирович без слів розумів своїх солістів і працівників хору, коли доводилося йти не на репетицію, а у підвал, щоб сховатись від ракетних атак та артобстрілів російських окупантів.
Ви в нас дуже великий авторитет, інтелігентна людина, поважна, яку поважають багато митців і взагалі людей в Україні. Ми ваша підтримка. Як кажуть, хай минуле не впече, ось наше плече. Да? От. І ми бажаємо, щоб збулися всі ваші найзаповітніші мрії, щоб був спокій на душі, щоб був не творчий неспокій і творити, витворяти під мирним, незалежним українським небом.
За його спиною, як патріарха великої сім'ї, дружина, троє дітей, четверо онуків і три правнуки. І зберегти їх для Ігоря Куриліва було так же життєво важливо, як і найкращий у світі український хор.
Я весь час на гастролях, на гастролях. А це ж так цікаво. Я приїжджаю там тижнів на два, діти скрипалі. Я стаю до праці з одним, з другим, розумієте, все. Оце ж там образив дітей, образив та й поїхав, розумієте. Одне мені повезло в житті – це дружина. Ця витримала все.
Він знайшов партнерів і однодумців у Європі. Концертні майданчики Німеччини, Польщі, Італії, Іспанії відкрили для хору «Veryovka» та його керівника справжні друзі і Ігоря Володимировича, і України.
Я вийшов на зв'язок з деякими своїми партнерами в Європі і попробував вивести хор в Європу. Я вийшов на своїх друзів в Італії, ми переїхали в Італію і, дякувати Богу, все пішло, розпочалося все дуже добре.
Саме відчуття загальнолюдської єдності і бажання підтримати привело на благодійні концерти хору в італійському місті Сорренто мегазірку Софі Лорен та її сина Карло Понті. Він диригував з хором 4 твори: державний гімн України, гімн Євросоюзу, пісні «Дивлюсь я на небо» і «Реве та стогне Дніпро широкий». Пан Карло був захоплений майстерністю колективу.
З нами виступав Сорренто італійський диригент Карло Понті, це син Софі Лорен. Він же ж не знав мови української, нічого. Но він пішов за музикою просто. І він просто був захоплений від того, що ми могли йому запропонувати як виконавці.
Українські та закордонні зірки співали разом з хором «Veryovka», висловлюючи повагу, підтримку і віру у перемогу.
Офіційно в світі зареєстровано близько 300 тисяч пісень. Отже, якщо би ми в рік співали хоча б 1000 пісень, то нам 300 років треба співати, щоб ми виконали такий великий пласт народних пісень.
Ігор Курилів вже другий рік поспіль веде через воєнні шторми хор імені Григорія Верьовки. Вони проводять благодійні концерти, щоб підняти бойовий дух військових, щоб допомогти переселенцям з Луганщини та всього Донбасу освоїтись і жити на нових місцях. Своїми голосами солісти хору заробляють на автівки, безпілотники та машини швидкої для евакуації поранених.
Один концерт в Києві 100 тисяч перерахували у фонд за Луганщину. Під час туру по Західній Україні 140 тисяч було зібрано на придбання реанімаційного автомобіля. Мій син передав Швейцарії дрон. Я особисто вручив нашому прямо з рук в руки. Вони тут були на ротації. Я прямо передав в руки. Я знав, що це вже надійно.
Ігорю Куриліву не треба пояснювати своїм однодумцям, що секрет безсмертя української пісні – сама Україна. І поки вона є, кожен з нас має своє місце сили. Саме за це сьогодні і воюють, і співають. Дві концертні програми «За честь, за славу, за народ» і «Так звучить Україна», в яких чимало патріотичних пісень, сьогодні представляє хор.
Допоки Говерла стоїть, Дніпро реве, Україна була, Україна і Україна, і нехай згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Ігор Курилів пов'язаний з Івано-Франківськом. Тут народився, навчався, за плечима дві музичні освіти, музикант, концертний адміністратор, організатор і продюсер багатьох музичних проєктів.
Ми ходили колись до млина, білий мельник сміхався з порога, оглядаючи міхи зерна. Говорив, а пшеничка нічого. Гей, мерщій, хто працює, той гріється, висипай на пшеницю з мішка. Перетруситься, пересіється, перемелиться, буде мука. Перетруситься, пересіється.
Авторитетна і знана людина у шоу-бізнесі, заслужений діяч мистецтв України. Ось і все, що вдалося витягнути із всезнавця інтернету.
Гори мої, гори прекрасні.